А вечір добрий на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, також в ефірі телекомпанія «Соціальна країна». Ви дивитесь нашу програму «Єдина країна, єдина страна» Бірдівлет. З вами Олександр Янковський, а в нашій студії мій тезко Олександр Данилюк. Доброго дня, Олександре.
Вітаю вас.
Ну, а зараз ви керівник Центру оборонних реформ, так?
Оборонної реформи.
Оборонної реформи, да? А, ну, добре, нехай буде одна, але така, така справжня реформа нарешті, врешті-решт в нашій країні. А, в нас є невеличке відео, з чого ми почнемо, а, власне, ми його подивимось, да, а після того вже розпочнемо нашу бесіду. Це відео, як, а, врешті-решт таки готують армійську техніку на, наші, а, на наших заводах. То прошу показати його.
Часть находится в системе танкотехнического обеспечения, занимается обеспечением бронетанковым имуществом э, частей, которые непосредственно принимают участие в зоне антитеррористической опера- операции. Проводит ремонт, проводит их доукомплектование, забезпечують їх е, безумовне використання, експлуатацію.
Ну, нагадую нашим телеглядачам, що в нашій студії Олександр Данилюк, керівник Центру оборонної реформи. Олександре, ну, на, на вашу думку, взагалі, от зараз те, що ми, ну, побачили ці кадри, да? А ця техніка, вона придатна взагалі? В, в Україні такої техніки багато, яку можна просто реставрувати, ну, яка може допомогти там, ну, підвищити обороноздатність нашої країни. Чи це треба взагалі все купувати по-новому?
Ну, насамперед треба зрозуміти, що на Сході йде велика війна, і е, понад вісімдесят відсотків всіх втрат, як з українського боку, так і з російського боку, це втрати від артилерії. Тому, звичайно, і важливість, так би мовити, артилерії, радіолокаційних систем, систем радіоелектронної безпеки, вони, ну, тобто, власне, все те, в чому люди зовсім не розбираються, вони є набагато важливішими, ніж бронетранспортери, які, по суті, виконують функцію Ну, як зрозуміло з назви, да, транспортування. Тобто бронетранспортер, по суті, це такий автомобіль, який просто броньований. А при цьому ми повинні розуміти, що він не здатен тримати крупнокаліберний кулю з крупнокаліберного кулемета, він не здатен тримати з крупнокаліберного кулемета ні.
Навіть з кулемета просто, да?
І зараз, якщо говорити про ті нові набої, які застосовує Російська Федерація з карбідово-вольфрамовим осердям, то навіть звичайний сім шістдесят два на тридцять дев'ять, який застосовується, ну, А К сто чотири, там, умовно кажучи, він пробиває наскрізь будь-який бронетранспортер.
Автомат просто, да? Угу. Угу. Угу.
Тому це засіб пересування, його можна використовувати для підсилення якихось рейдових груп. Якщо говорити про стаціонарні місця, про блокпости, насправді, звичайно, інженерно-фортифікаційні споруди, вириті якісь е, е, щілини, окопи, траншеї і таке інше, вони є більш надійними, ніж бронетранспортери. Тому я би не перевищував їхню важливість і значення. А танки, так, танки, особливо враховуючи крупнокаліберність гармати, можуть бути, по суті, достатньо непоганим таким ударним інструментом, але, знову ж таки, за умови, якщо ми будемо застосовувати гармати танкові не лише для застосування безпосередньо прямим наведенням, але і так само артилерійським способом, тобто по навісній траєкторії, і для цього
Угу. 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 А це і розвідка, це, значить, наведення, да, і, і так далі, да?
і робота з танкістами, звичайно, тому що треба вчити їх, щоб піднімалася їхня, їхній рівень як артилеристів, як людей, які здатні досить прицільно влучати на велику відстань по цілям, які знаходяться за якимись перешкодами.
Угу. Угу. Олександр, скажіть, а ви а, маєте військове звання?
А я думаю, що після завершення війни ми про це дізнаємося обов'язково.
Ага, зрозуміло. До, а, я просто хочу нагадати нашим глядачам, що Олександр Данилюк був також і а, речником та а, радником, я перепрошую, радником, да?
Радником,
Радником міністра оборони України.
керівником групи радників міністра оборони України.
От, от так, от, от так складно. Добре. А скажіть, будь ласка, тоді до вас таке питання. Є свіженьке відео, як танки Т сімдесят два, російські танки, то прошу показати, заходять на територію України. І, і, і залиште нам можливість це коментувати, прошу. Там торгують бензином, да, і тут заходить а, російська техніка у місті Донецьку. Скажіть, будь ласка, Олександре, а оці танки Т сімдесят два, вони є там, ну не знаю, більш модерновими, якимись там більш сучасними, кращими танками за українські Т шістдесят чотири?
Ну, знаєте, багато танкістів, в тому числі російських, вважають, що Т шістдесят чотири був більш вдалим танком, аніж Т сімдесят два. Просто і, і треба враховувати, що Т сімдесят два російські, вони не є більш модерновими, а просто є більш новими, в тому сенсі, що їх, да, їхній стан експлуатаційний є кращий, ніж український, тому що, ще раз хочу сказати, станом на березень місяць цього року, на превеликий жаль, Україна а, не мала, ну, майже зовсім ані техніки, ані озброєння, яке могло застосовувати.
Виготовили, да?
Все, що на сьогоднішній день є на Сході, все, що було застосовано на Сході, воно фактично піднімалося з четвертої, третьої категорії, тобто такої категорії, яка не придатна до безпосереднього застосування. Звичайно, новий Т сімдесят два завжди кращий, аніж старий е- поламаний Т шістдесят чотири. Але говорити про те, що це, знаєте, якийсь цивілізаційний розрив або, там, умовно кажучи, Україні з того боку...
Угу. Ну, палиця проти там рушниці, це не те саме, да?
Ну ні, ні, це, це навіть не Кримська війна, знаєте, коли а, там а, західні держави вже застосовували нарізну зброю, а Російська імперія ще застосовувала гладкоствольну.
Угу.
Тобто у нас, по суті, а, розривів таких, знаєте, якісних досить небагато. У нас розриви, скоріше, кількісні. Тобто зрозуміло, що Російська Федерація суттєво переважає в кількості озброєння, в кількості живої сили. Ну, треба враховувати, що лише кістяк десантних військ становить тридцять п'ять тисяч в Росії.
В Росії.
Так, що, звичайно, ну, для України поки що є недосяжною метою, але будемо бачити. В будь-якому випадку ті бої, в яких е, було зіткнення вже безпосередньо українських регулярних частин і російських регулярних частин, можна говорити абсолютно впевнено про те, що е, українці е, щонайменше на рівних себе демонстрували, а в багатьох випадках спостерігалося домінування.
Угу. Олександре, ваша думка, Путін не йде далі. Чому? Тому що йому не дають, тому що він не хоче, тому що йому не дає українська армія, або тому що йому не дає там, ну не знаю, там пан Обама.
Ну, ви знаєте, я не думаю, що Путін не йде далі. Ті карти, які були вилучені у знищених російських військовослужбовців та взятих в полон в серпні місяці, свідчать про те, що Росія ставила перед собою завдання з моменту вторгнення в, на початку двадцятих чисел серпня до завершення місяця вийти на рубежі, які фактично співпадали би з кордонами Донецької і Луганської областей, і е, пробити сухопутний коридор до Криму. Е, Зрозуміло, що їх стримали великі, надзвичайно великі втрати, які під час цього наступу були. А хочу відзначити, що декілька великих колон були знищені майже повністю нашою артилерією. Командний пункт російського угруповання, який був розміщений в одному з населених пунктів вже на території України, так само був знищений реактивною артилерією повністю. І це, знаєте, навіть певною мірою випадковість, тому що Фактично всі чотири колони перших, які були відправлені до Іловайська, були знищені. Командний пункт був знищений.
Українські колони чи російські?
Російські, російські колони, які рухалися, вони ж планували до двадцять четвертого серпня фактично вже влаштувати там дійсно знищення всього угруповання.
Угу.
І в результаті ми розуміємо, що їм це не вдалося, їм довелося фактично йти на військовий злочин, коли нашим військовим запропонували вийти по коридору зі зброєю, а замість цього їх почали розстрілювати в цьому коридорі. А, тому я ще раз хочу сказати, що Путіна зупинила тоді українська армія і російське суспільство, тому що е, коли е, за такий короткий термін е, втрати становлять тисячі е, російських військовослужбовців, коли е, там тисячі інвалідів, яких неможливо сховати, і ми зараз їх бачимо, вони вспливають там уже в засобах масової інформації російських, звичайно, це серйозний сигнал, плюс необхідність перевірити інформацію, тобто подивитися, який реально масштаб. Але зараз, спостерігаючи за тим, як відбувається інтервенція на територію Донбасу, як відбувається нарощення ударних угруповань російської армії, за різними оцінками, це там на сьогоднішній день від двадцяти до сорока тисяч військовослужбовців, лише регулярних частин, плюс ми ще пам'ятаємо про те, що там залишаються найманці, терористи.
Угу.
Я не думаю, що така кількість військ необхідна для того, щоб просто утримувати Донбас. Ну, Україна, власне,
Але й для наступу, напевно, такої кількості замало.
сорок тисяч для прориву по одному з напрямків, які вони для себе оберуть як більш важливі, я думаю, що питання ціни просто, наскільки вони готові платити цю ціну, тому що, звичайно, це, ну, це складне завдання. Треба визнати, що Російська Федерація з часів завершення Другої світової війни не мала справи з регулярними військами. Вони завжди воювали з парамілітарними якимись структурами, слабо підготовленими там і так далі.
Угу.
Тому ціна цього прориву буде відчутною для Російської Федерації. На превеликий жаль, зрозуміло, що це війна і Україна також понесе втрати.
Добре, в нас є ще відео невеличке, то, я так розумію, над Донецькою областю засняли, як гелікоптер залітає у повітряний простір України, і цей гелікоптер є не українським, є, власне, російським. Прошу показати.
Лес, не пались, он сейчас завалит нас. Моторолу вызывай, Моторолу. Моторолу вызывай.
Адские укры, блин. Разлетались тут, блин.
На, на відео, ну, так складно, да, побачити, ну, ті, хто були там на, на місці, кажуть, що це був російський гелікоптер. Да? І, ну, цілком, ціл, це цілком можливо. Отже, скажіть, будь ласка, то ми зараз повертаємося до а, вашої, значить, тим, чим зараз ви займаєтеся, Центр оборонної реформи. Да? По-перше, скажіть, будь ласка, на що ви пішли з, ну, з посади радника і голови, можна так сказати, групи радників, керівника групи радників?
Керівника групи радників. Ну, ви знаєте, оскільки радник не є посадовою особою і діє в межах повноважень і доручень міністра оборони, дуже насправді ефективність залежить від взаємодії з міністром. На превеликий жаль, зі Степаном Тимофійовичем нам не вдалося налагодити такої взаємодії. По суті, бути статистом у мене бажання не було, і я почав шукати інші варіанти, якимось чином впливати все ж таки на перебіг цих оборонних процесів в нашій державі, оскільки одним з напрямків, за яке відповідав в міністерстві, була співпраця з нашими західними партнерами, які здійснювали постійне консультування з е, тими чи іншими пропозиціями щодо вдосконалення оборони України, вдосконалення Збройних сил. Е, і е, однією з найбільших проблем було те, що в нас занадто часто змінювалися міністри, тому доводилося знову починати що два місяці з початку. Було прийнято спільне рішення про те, що Україні потрібен такий імплементаційний механізм, який може абсорбувати всі пропозиції, які надходять від наших західних партнерів, готувати готові вже проекти нормативних актів для імплементації цих ідей і, власне, займатися вже послідовним впровадженням таких реформ безвідносно до зміни, на превеликий жаль, часто і керівників оборонного відомства. Тобто, скажімо, більше орієнтуючись на президента як Верховного Головнокомандувача, який, на щастя, все ж таки не змінюється у нас що два місяці, і орієнтуючись на відповідні комітети парламенту і сам парламент в цілому.
Угу.
Тобто, в будь-якому випадку для регулювання дуже багатьох аспектів оборонної реформи наказів та інших нормативних актів міністерства недостатньо. Фактично все регулюється або законами, або постановами Кабміну, або указами президента. Тому це треба напрацьовувати.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, якою має бути армія, на вашу думку?
Ну, це, власне, концепція, яка була озвучена ще мною в липні місяці. На щастя, вона на сьогоднішній день є, принаймні, публічно не дискусійною, і всі, хто бере участь зараз в обговоренні цієї реформи, всі погоджуються.
То ви не розголошуєте це?
Ні, ні, я можу сказати, це, це не є секрет.
То прошу.
А, по суті, ми виходимо з системи оборони, яка має складатися з е, таких трьох компонент. Самі Збройні сили, резерв Збройних сил і, назвемо її, резервна армія. Як це працює? Кожен громадянин у віці там, після вісімнадцяти років обов'язково має пройти базову військову підготовку двохмісячну, після якої отримує там базові знання, необхідні для стрільця цієї резервної армії. Після цього людина для себе визначає, бо вона повертається до цивільного життя і в структурах резервної армії, яка формується в військкоматах, проходить щорічні військові збори, злагодження і таке інше, розвивається в цьому напрямку або підписує контракт зі Збройними силами України, після цього потрапляє в навчальний центр, отримує військову е, облікову спеціальність і вже там на термін контракту, а на мою думку, це має бути щонайменше п'ять-сім років, тому що в нього вкладені гроші в його навчання, працює, е, проходить службу в якості солдата або офіцера, якщо це людина, яка закінчила вищий навчальний заклад військовий, Збройних сил України.
Угу.
Після того людина може або продовжити контракт, або перейти на службу в резерві Збройних сил. А це означає, що е, така людина так само щороку проходить злагодження військові збори, але вже не в системі резервної армії, а безпосередньо в своїй частині Збройних сил України, знаючи свого командира, знаючи свій підрозділ, знаючи ту техніку, з якою, власне, доводиться працювати, та озброєння, яке доводиться застосовувати.
Тобто, я так розумію, за цією концепцією а, служити мають всі.
Ну, фактично так. Мова йде про те, що в структурі резервної армії задіяні е, всі непрофесіонали. Е, і тут треба ще говорити про те, що є резервна армія як бойова компонента, і є ті люди, які або за станом здоров'я, або з якихось релігійних чи етнічних міркувань не можуть проходити саме таку бойову підготовку. Вони мають бути інтегровані в систему цивільної оборони через е, залучені туди підрозділи е, Державної служби по порятунку.
Угу. Угу. А, а, зрозуміло. А скажіть, будь ласка, я, яким чином Україна може забезпе... унебезпечити себе від повторення тієї ситуації, яка склалася в Криму, ну, коли були сформовані за контрактом ці збройні сили, да, і там сімдесят відсотків вирішили залишитися просто служити окупантам?
Ну, ви знаєте, по суті, це ж сталося як вимушена, так би мовити, вже історія в умовах, коли відбулася інтервенція і фактична анексія Криму. Тому я думаю, що важливо говорити не про те, як треба зробити так, щоб був високий моральний, там, висока моральність наших військовослужбовців, щоб вони були послідовно дотримували свої присяги, скільки треба говорити про те, що наша система оборони має бути такою, де кожен військовослужбовець знає, що йому робити, і окупація розглядається нами як тимчасове явище. Тому, якщо говорити про резервну армію, резервна армія ставить перед собою завдання оборони на тих ділянках, де немає збройних сил або там, де потребується посилення конкретних територій, відповідно до плану і замислу оборони такої території. І, що важливо, здійснення руху опору на територіях, які тимчасово потрапили під окупацію противником. Тому підготовка фактично в резервної армії йде по напрямку територіальної оборони і по напрямкам руху опору, а саме підготовки партизанських, підпільних рухів та мереж допоміжних.
Угу. На вашу думку, до речі, <clears throat> це, а, ну, як швидко це знадобиться українцям?
Я переконаний в тому, що якби у нас така система була відлагоджена навіть на, скажімо, відверто поганому рівні, якби просто це, ця мережа існувала, і з неї можна було би зараз е, смикати якихось людей, у нас була би неможлива та ситуація, яка відбулася в Криму, яка відбулася в, на Донбасі. Чому? Тому що, попри те, що о, якась частина українських громадян відверто колаборували з е, окупантами, тим не менше кількість цих людей, ну, я маю на увазі активних колаборантів, особливо тих, які були зі зброєю, вона не була критичною. Тобто, по, по великому рахунку, можна було би говорити про співмірну кількість навіть в Криму. Тобто ми могли би, в принципі, за умови підшуковування цих людей в, під час підготовки резервної армії, їхнього навчання, мати не меншу кількість людей, а можливо і більшу.
Угу.
І в умовах відсутності тилу, ну, фактично воювати неможливо. Наразі не лише Крим, але й Донбас є надійним тилом для росіян, і це є велика проблема для українців. Багато хто говорить, що Путін буде рухатися доти, доки він не зустріне такий спротив. Тобто, умовно кажучи, поки не почнуть розстрілювати їхні колони партизани. А на Донбасі ми знаємо, що такий партизанський рух є, і багато таких груп партизанських носять стихійний характер. Причому багато хто навіть не є ідеологічним патріотом України. Це вже питання
Якісь особисті питання, добре?
особисті речі, звичайно, да.
Угу.
Ну, тобто, як завжди, конфлікти з людьми, які відбирають твоє майно, ображають твоїх близьких. Ну,
Хоча, можливо, якби була там інша ситуація, то, може, і людина б навіть би підтримала там російську армію, да? Та сам...
ну, ви знаєте, настрої на Донбасі були і іншими.
Ні?
Попри те, що Донбас традиційно був менш демократично орієнтований, ніж Крим, а все ж таки відсоток людей, які себе ототожнювали з Росією, був менший. І це е, треба теж враховувати. А за великим рахунком, не більше двадцяти відсотків хотіли приєднання до Росії, і, будемо говорити відверто, це приєднання до Росії вони бачили дещо в інший спосіб, аніж той, в який це відбулося. То все-таки людей, які виступали за відділення від України, було дуже мало. А в Криму це фактично була одна, один той самий масив. Тобто ті люди, які хотіли приєднання до Росії, вони не бачили Крим частиною українського простору.
Угу.
Тому їм було байдуже, буде Україна приєднуватися чи ні.
Тут була інша ситуація. Таки вони вважали себе українцями, іншими, там, юго-восточними українцями, але тим не менше вони вважали себе українцями.
Угу. Це таки частину таку України. Розуміло. А, Олександра, скажіть, будь ласка, сьогодні була оприлюднена фотографія тих кугуарів, які а, знаходяться біля Міністерства оборони України з написами О Б С Є та О С С Е. А, це Україна надала, не знаєте, ці автомобілі для О Б С Є?
На превеликий жаль, я не маю цієї інформації, але хочу сказати, в контексті цих скандалів, та-та-та, mm-hmm.
І я хотів би далі поговорити про О Б С Є.
от саме в контексті цих скандалів, які відбуваються декілька останніх днів навколо О Б С Є, хочу сказати, що від початку я займав публічно, скажімо, стримано негативне ставлення до цієї місії, насамперед через присутність в її складі російських кадрових військових, ну і, звичайно, через те, що відсоток осіб, які займають упереджено проросійську позицію, також надто високий. Тобто, навіть якщо відкинути шпигунство, яке є очевидним, абсолютно, і можна говорити багато що, але російський військовий – це російський військовий. І маючи доступ до інформації щодо місця дислокації, наявного озброєння українських підрозділів, чисельності, зрозуміло, що ця інформація передається в Генеральний штаб Російської Федерації. І це є злочин, те, що вони на сьогоднішній день на нашій території з застосуванням Б П Л А проводять фактично збір такої розвідінформації.
Власне, більше не про там терористів, про російську армію, а про українську армію, да?
Ну, ну, звичайно, навіщо росіянам збирати інформацію про росіян? Вони її і так мають.
Логічно. Угу.
А те, що вони е, здійснюють збір інформації про українські сили, це факт. І те, що вони її передають е, до свого керівництва військового, це теж факт. Що стосується політичної користі від присутності О Б С Є, хочу нагадати, що на залученні О Б С Є, саме як е, такої спостережної місії, наполягала Росія. І дивлячись на склад цієї місії, дивлячись на, скажімо, домінування там проросійськи налаштованих осіб, як з огляду на те, як у випадку з вірменами, так, і тому що вони є сателітами Росії, так і у персональних якихось історіях, коли людина, яка нібито представляє якусь західну державу, вона тим не менше за своїми настроями, за своїм бекграундом є, ну, відверто проросійською людиною. І тому ми не отримуємо інформації про злочини, які відбуваються на території окупованого Донбасу. Ми не бачимо гострих заяв про чисельні обстріли наших позицій, в тому числі росіянами. Натомість йде, ще раз хочу сказати, збір інформації і якісь такі меседжі, які, ну, не свідчать ні про що. То Росія вчергове е- проводить.
Але чому, скажіть, чому, скажіть, будь ласка, тоді українська сторона, офіційна сторона наполягає на тому, що там не треба ображати, не треба нападати, була заява, а, здається, це пан Лубківський, да, два, два дні тому сказав, що не треба там нападати на
Ну, знаєте, ну, на сьогоднішній...
На місію О Б С Є, ну, власне, з, з точки зору політиків українських, там, журналістів і так далі.
Ну, ви знаєте, враховуючи мій експертний статус на сьогоднішній день і е, неприв'язаність до Міністерства оборони, я можу висловлювати свою власну думку.
Угу.
І я ще раз хочу сказати, що моя думка, ну, можливо, не в е, кількісному визначенні, коли пан Будік зазначив, що там вісімдесят відсотків це агенти еф ес бе. Ну, я не буду стверджувати, що там вісімдесят відсотків агентів еф ес бе. Але те, що там на сьогоднішній день е, йде збір розвідданих противником е, наших позицій, це сто відсотків. І те, що політична користь від цієї місії є сумнівною з огляду на ті речі, про які я вже сказав, це є факт. І чому так сталося? Це частина якихось дипломатичних домовленостей. Я не схильний критикувати тут зовнішньополітичне відомство і президента, оскільки вони вибрали цю форму.
Угу.
Можливо, вони бачать якомусь, якийсь такий сенс, який ми не бачимо. Але в той же час хочу сказати, що, на мою думку, суто з військової точки зору, звичайно, присутність російських шпигунів на наших позиціях треба було би припинити, безвідносно до того, чи їздять вони в білих автомобілях О Б С Є, чи в зелених автомобілях там, спецназу ГРУ, ГШ, в яких вони більш, очевидно, звикли їздити.
Дякую. Олександр Данилюк, керівник Центру оборонної реформи, був гостем нашої студії. Дякую вам, Олександре. Ну, успіхів, да, в, на новому тепер вже по, на новому старому поприщі.
Дякую за запрошення. Ну, це старе, я б сказав. Нове старе, да.
Да? А, залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна».